Infinity G тридцять сім до нас звернулася з комплексною проблемою. Значить, що тут? Ну, по-перше, дах не працює, зависає, відкривається, погано закривається, або закривається, погано відкривається. Є певна проблема з датчиками, судячи зі всього, або з проводкою. Так, по електричній частині, коротше. Потім е, пообірвані мотузки, оці канатики, е, які тримають, направляють внутрішню стелю. Відповідно, стеля, бачите, схожа на стару пожмакану, так би мовити, штуку. Е, є проблема з затіканням по стиках, скоріше за все, і ще і по дренажах. Е, тече в салон, коли дощик іде. Є проблема з тим, що не працюють динаміки, тут є сидіння, е, потребують е, певного ремонту по шкірі. Е, коротше, зараз продіагностуємо і будемо розбиратися з кожною проблемою. Infinity готова, провели обслуговування механізму даху, замінили тяги внутрішньої стелі, отут які розташовані відтяжечки, підтягнули всі замочки, відрегулювали, щоб механізм не стучав при руху по нерівностях. І, що саме важке було, знайшли декілька джерел протікання. Протікав, складай, протікав тент, протікав дах в задній частині по ущільненню, відрегулювали резинки, посадили на герметик, почистили дренажі. І саме проблемне місце було спереду, було протікання під торпедою. Протікало, шукали довго, де це відбувається, резиночки всі поінспектували, перевірили, посадили на герметик, оце все. І потім в кінці кінців знайшли е, місце протікання під оцією накладкою декоративною, вона пластикова, вона знімається. Її раніше знімали при кузовному ремонті і е, не поставили належним чином кліпси, не поставили ущільнення, і водичка ось тут от з-під скла потрапляла а, в місця кріплення, дивіться на фото, там їх видно, і вже по внутрішніх, е, внутрішніх е, якби, кузовних каналах потрапляла аж під торпеду е, повз ущільнення. Це дуже великої праці коштувало знайти, де воно як тече. Е, три дні от займались пошуком, але нарешті нічого не тече, не скрипить, не стучить. І всі е, тросики, канатики тепер справні, внутрішня стеля функціонує як годиться.
That's what a nigga can't be P I E. Slide for the free, kill for the fee.